У Калуші відбулись обласні спортивні ігри «Воля до життя». Їх учасниками стали військовослужбовці, ветерани війни та учасники бойових дій. Організували змагання управління спорту та молодіжної політики та управління з питань ветеранської політики Івано-Франківської військової адміністрації, а також Калуська міська рада.
Наступний етап плануємо в місті Долина відвідати кожну велику нашу територіальну громаду і дати можливість ветеранам попробувати свої сили в галузі фізичної культури і спорту, такою фізичною реабілітацією, бо для мене, як для спортсмена, для людини спорту, ну я знову ж таки вважаю, що спорт один із найбільш дієвих та ефективних засобів реабілітації не тільки для учасників бойових дій, не тільки для наших ветеранів, а для людей загалом.
Ветерани мали змогу взяти участь у 8 видах спорту. Серед них дартс, настільний теніс, жим штанги лежачи, стрільба з лука, веслування на тренажері, плавання та баскетбол.
Умова змагань така, що кожен учасник змагань має право виступати фактично з восьми видів спорту. Вони мають бажання, і це дуже добре, головне. Всі будуть, їхні результати всі будуть визначені, а хто вже там переможе, ну то вже по ходу змагань буде видно, зрозуміло. В два потоки ми проводимо змагання. Один потік для хлопців, які не мають вад, а другий потік – це люди, хлопці, які мають певні вади здоров'я.
Загалом участь у змаганнях взяли понад сотню учасників. Серед них призер ігор нескорених Андрій Бойчук. Каже, такі турніри – це можливість показати, що життя після травм існує.
Влітку я займався, теж коли був відбір в ігри нескорених, я займався по стрільбі з лука, показав непогані результати, воно мені сподобалося, зайшло. А зараз хочу себе спробувати далі зі стрільби з лука. Так, ну, хочу позмагатися, так, показати свої можливості. Для ветеранів це означає, перш за все, рух, це якраз ментальне відновлення, фізичне відновлення, а також показати ветеранам, які проходять реабілітацію в лікарнях, показати, що життя після травми, після поранення продовжується.
Побачити своїх побратимів, поспілкуватися черговий раз, бо і так ми рідко дуже бачимося, бо свої нагальні потреби в житті, розумієте. Отак, побачити, порадіти один за одного. Якщо спортом не займатися, є тоді погані види спорту. Наркоманія, алкоголізм. Так що, звичайно, тільки-тільки спорт. Тільки спорт може помаленьку, якщо людина, скажімо так, в психологічній десь ямі або просто психологічно трошки підтримати, то завжди спорт поможе. Завжди.
Саме перша стрільба з лука, це я почав вже трошки Третій раз, три рази був на тренуванні, почав трошки тренувати стрільбу з лука. Ну і таке там дартс покидав ще. Насамперед, так як я вже говорив, це спілкування, обмін певним досвідом, соціалізація і повернення, щоб не сидіти вдома, не повертатись до повноцінного життя. Спорт допомагає.
Наразі вже провели три етапи обласних ігор для ветеранів. Перший в Коломиї, другий в Івано-Франківську і третій у Калуші.
Тут панує особлива атмосфера і сила духу, і я бачу, як кожний етап і збільшується кількість наших ветеранів. Це свідчить про зацікавленість серед наших хлопців, серед наших воїнів заняттям спорту. Спорт – це також є реабілітація, спортивна реабілітація, яка повертає хлопців до життя, яка адаптує їх до цивільного мирного життя. Також ми додатково з обласного бюджету виділили 500 тисяч гривень на проведення різноманітних таких заходів. І також ми бачимо, що наші хлопці є дуже сильні, а результати це на міжнародних змаганнях. Тобто вони силу духу показують в Україні і далеко за межами.
В подальшому планують проводити ще більше ініціатив для ветеранів. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».